Ми в ефірі.
Вітаю! Тиждень тому власник ресторану «Околиця» презентував нам подарунковий сертифікат на романтичну вечерю серед двох осіб. Ми вирішили його розіграти, подарувати нашим підписникам соціальних мереж. На жаль, система Instagram заблокувала наш ролик, тому сьогодні в прямому ефірі зараз рандомно система обере по десять фіналістів від учасників Facebook і TikTok. Потім серед двадцяти фіналістів система рандомно обере переможців. Починаємо. Запускай Facebook.
Facebook є переможці.
Є десять переможців Facebook. Ми бачимо цих людей. Запускаємо TikTok.
Запускаю. Є.
Маємо також десять переможців, фіналістів, вірніше, серед учасників в TikTok. Зараз е, ми серед двадцяти фіналістів система рандомно також обере переможця. Запускаємо.
Запускаю. Переможця обрана. Це Галина Верба з Фейсбуку.
Вітаємо Галину Вербу серед учасників Фейсбука. Ми зв'яжемося з нею особисто і з'ясуємо зручний для неї час для е, романтичної вечері в ресторані «Околиця». Також хотів би подякувати всім тим, хто з нами, хто в наших соціальних мережах. Дякую вам за те, що ви довіряєте нам головне – ваше здоров'я. До зустрічі!